Багато людей люблять ходити в гості і добре проводити там час. Дуже важливо вміти правильно поводитись в гостях. Щоб тебе запрошували в гості, треба знати правила культурної поведінки в гостях і дотримуватись їх. Це дасть можливість тобі гарно провести час і не зіпсувати свято. Давайте з вами розглянемо основні правила поведінки в гостях. Збираючись на свято, одягнись охайно. Цим ти виразиш своє ставлення до святкової події. Перш ніж вирушити в гості, попередьте господарів про свій візит. Приємний сюрприз у вигляді несподіваної появи не варто робити навіть близьким людям, адже і в них можуть бути свої плани на день, які ви можете зламати. Приходьте в гості вчасно. Якщо вас запросили на певну годину, постарайтеся не спізнюватись, але приходити заздалегідь теж не варто. Можна прийти на 5 хвилин раніше або запізнитися не більше, ніж на 15 хвилин. Не приходьте в гості з порожніми руками. В гості не прийнято ходити з порожніми руками, але й дорогий дарунок може бути не завжди доречний. Підбирай свій подарунок в залежності від свята, а ще його можна зробити своїми руками. Будь чемним в гостях та вітайся з усіма. Коли ти прийшов в гості, привітайся з усіма присутніми. Спілкуйся з ними ввічливо і привітно. В гостях, діти, потрібно бути ввічливими, як і з господарями, так і з усіма присутніми гостями. Не можна сваритися, не створюйте конфліктних ситуацій. Підтримуйте гарний настрій. Дуже важливо, щоб ваш настрій відповідав приводу, з якого вас запросили в гості. Якщо ви не вмієте стримувати роздратування або злість, то краще відмовитись від візиту в гості. Під час розваг на святі підтримуй гру. Поважай чужі думки. Дуже важливо, діти, дотримуватись правил поведінки за столом.
Піти вчасно. Погостювавши, ви повинні правильно попрощатись з господарями, не засиджуватись довго. Збираючись додому, не забудьте подякувати за гостинність господарям. А тепер, діти, відгадайте загадку. Ми на день народження не підемо без запрошення. Правильно, молодці. Якщо в гості ми підемо, то його з собою несемо. Що це? Так, подарунок. Молодці. Рівно, прямо сидимо. Якщо за столом їмо. Молодці, діти. Пташка пташку зустрічала. Що вона прощебетала? Подумайте. Вітаю! Молодці!